Рада вітати вас у студії Таркаміс Яна Касіна. Сьогодні вівторок, 5 листопада, і про події цього дня дивіться у нашому випуску. Коротко про основні теми. Міський голова Станіслав Сафронов провів черговий особистий прийом громадян. На селекторній нараді з губернатором Дніпродзержинськ був не найгіршим за показниками. Місцеві інспектори ДАІ перевіряють якість пасажирських перевезень та стан громадського транспорту. Президент України Віктор Янукович вклонився правиці великомученика Георгія Побідоносця, яка днями прибула до Києво-Печерської лаври зі Святої гори Афон. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври, де помістили святиню, молебень відправили керуючий справами УПЦ перший вікарій Київської митрополії митрополит Бориспільський і Броварський Антоній та митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Більш детальніше дивіться у сюжеті.
За християнськими переказами, святий великомученик Георгій Побідоносець народився у III столітті. Вступивши до римського війська, святий Георгій за свої ратні подвиги був призначений одним із старших воєначальників. Дізнавшись про указ імператора переслідувати християн, Георгій відкрито виступив проти правителя і закликав усіх визнати віру в Христа. Міцний непоборний воїн, він після восьмиденних тяжких мук за сповідування Христа був обезголовлений. За цей подвиг в ім'я віри церква нарекла його побідоносцем. Митрополит Антоній назвав прибуття святині в Україну історичною подією. Він подякував главі держави та ігумену Ксенофонтового монастиря Святої гори Афон Олексію за те, що дали можливість доторкнутися до історії православної церкви. Також він висловив подяку від митрополита Київського і всієї України Блаженнішого Володимира.
Як і зазвичай, на початку нового місяця особистий прийом громадян провів очільник Дніпродзержинська Станіслав Сафронов. Протягом дня до громадської приймальні приходили мешканці міста, які сподівалися вирішити якісь проблемні та наболілі питання за допомогою міської влади. Чи всім вдалося допомогти і як вирішував питання міський голова, знає Катерина Узунова.
За словами Станіслава Сафронова, останнім часом звернень громадян значно поменшало. Це стало результатом того, що з'явилося певне спільне бачення вирішення наболілих питань, особливо у напрямку житлового господарства.
Да, сьогодні були набагато менше наших скаржників, скажімо так, людей, котрі прийшли з деякими питаннями, але ж все одно були і такі, я б сказав, стандартні питання. Люди звертаються по проблемам ремонту квартир. От, ті, котрі вони звертались до своїх ЖЕКів, до наших тих підприємств, котрі надають послуги по цьому напрямку.
Декілька мешканок міста звернулися до міського голови із проханням допомогти у перерахунку пенсійних виплат.
Я дав доручення, будемо готувати пакет документів, будемо допомагати людині, котра дійсно відпрацювала необхідний термін і має право на отримання пенсії.
Відвідали прийом міського голови і представники громадської організації «Зоощит», які зараз активно опікуються будівництвом притулку для безпритульних тварин.
І знайшли можливість вже існуючих споруд, котрі у нас є, до нас достатньо їх, перепрофілювати їх і на тій території, де є такі споруди, є площа необхідна, побудувати цей притулок для бездомних тварин, щоб дійсно впорядкувати цю проблему, щоб там був присутній ветеринарний кабінет, щоб там працювали фахівці.
На постійному контролі очільник міста тримає і хід опалювального сезону, який завдяки зусиллям міської влади цього року розпочався навіть раніше визначеного терміну.
Надаємо доручення нашим операторам, котрі займаються наданням послуг в цьому напрямку, щоб вони або 100% надавали якісне тепло і за це отримали кошти, або якщо це по той чи іншій причині не вдається, то тоді, щоб робили перерахунки для людей, щоб вони платили менші за послуги, за отримання житла в зв'язку з неякісним наданням або з відсутністю, або неякісним надання опалення.
Та деякі дніпродзержинці приходили не просити, а навпаки пропонувати. Молода дівчина Ольга завітала до Станіслава Сафронова із цікавими пропозиціями щодо реконструкції лівобережної набережної.
Приходят мамы с детьми, приходят просто люди на прогулку. Ни лавочки, ничего. Вот. И <laughs> я была удивлена, приятно очень, когда мэр сказал, что он тоже уже думает над этим вопросом, уже большая часть работы сделана в этом направлении. И, в общем-то, моя идея как раз пришлась в пору.
Дівчина запропонувала прикрасити це місце відпочинку городян різноманітними архітектурними формами, наприклад, незвичайними лавками, ліхтарями та невеличкими скульптурами. До проекту Ольга запропонувала залучити меценатів, які б могли подарувати місту та його городянам усю цю красу. Станіслав Сафронов щиро подякував дівчині за її активну громадську позицію та запевнив, що обов'язково детально вивчить та проаналізує усі її неординарні пропозиції.
На обласній селекторній нараді міський голова Станіслав Сафронов відзвітував про поточний опалювальний сезон. Гострих зауважень від губернатора Дмитра Колєснікова не було, проте без критики не обійшлося. Дніпродзержинськ має чималий борг за комунальні послуги. За попередній місяць місто розрахувалося лише на 17%. Детальніше про селекторну нараду у наступному сюжеті.
На початку наради губернатор Дніпропетровщини Дмитро Колєсніков подякував містам та районам за організацію та участь у святкуванні 70-річчя визволення області від фашистських загарбників, яке відвідав президент України Віктор Янукович. Перейшовши до нагальних питань, голова ОДА відзначив, що третій рік поспіль Дніпропетровська область вчасно розпочинає опалювальний сезон. Наразі працюють всі котельні, підключені до теплоносія об'єкти соціального призначення. Підготовлено 670 одиниць спецтехніки та укладено договори на залучення додаткової спецтехніки. Створено запас паливно-мастильних матеріалів. Надважлива задача, яку поставив губернатор, це злагоджена робота усіх профільних служб. Адже, як показали навчання, з готовності до роботи у складних погодних умовах працювати є над чим. Основні недоліки – це нездатність штабів з ліквідації надзвичайних ситуацій доповісти про стан готовності до дій у випадку несприятливих погодних умов. Губернатором поставлено завдання до 10 листопада проаналізувати ситуацію та привести аварійні служби у стан підвищеної готовності, а також звернути увагу на вуличне освітлення та сухостій. Крім цього, зауваження від Дмитра Колєснікова стосувалися неукладення договорів на додаткову спецтехніку.
В цьому напрямку ми працюємо і посилимо ситуацію. Дійсно, ми завжди попередні роки ми справлялися своїми силами, але ми працюємо і з МКД, і з Азотом, у них є техніка, і ми доведемо це, дозаключимо.
У своїй доповіді по Дніпродзержинську міський голова Станіслав Сафронов наголосив на тому, що опалювальний сезон протікає у нормальному режимі. Працює 28 котелень, 100% підключено житловий фонд та 108 закладів соціальної сфери. Аварійні служби готові до роботи у складних погодних умовах. Щодо розрахунків, то тут спостерігається негативна тенденція. Рівень сплати за спожитий природний газ у Дніпродзержинську знизився на 4%. Борг населення за комунальні послуги складає більше мільярда гривень. Крім того, у минулому місяці за спожиті послуги сплачено лише 17%.
Кількість підроблених банкнот української гривні в порівнянні з іншими валютами свідчить про високий рівень захисту. Так, за підсумками 2012 року на 1 мільйон штук банкнот гривні припадало лише 4 підроблені купюри. Для порівняння, у країнах Євросоюзу цей показник становив приблизно 36 штук підроблених банкнот євро, у Росії приблизно 13 штук. Про причини таких показників, про захисні характеристики гривні та про сучасні тенденції у використанні елементів захисту грошей дивіться у сюжеті.
Для банкноти важливим є весь спектр характеристик – і дизайн, і надійна система захисту, і забезпечення довговічності. Скажімо, дизайн українських банкнот є візитівкою нашої країни. Він віддзеркалює історичне минуле та культурні надбання України, тобто виконує і просвітницьку функцію. Захисний комплекс теж надає вагу грошам. Якщо він знаходиться на належному рівні, то унеможливлює або мінімізує спроби підробити банкноти. Крім того, формує довіру населення до національної валюти.
Захисний комплекс розділяють на кілька груп. Перша група – це захисні ознаки для населення, це звичні ознаки, водяний знак, захисна стрічка, рельєфне зображення, зображення на суміщення, інші. Друга група – це ознаки захисні для касирів, які працюють уже з приладами, поліграфічні захисні ознаки, які видно в ультрафіолетовому, інфрачервоному випроміненні, магнітні ознаки. Третій рівень – це експертний.
Наші гроші добре захищені. Рівень захисту українських купюр знаходиться на рівні банкнот євро, які зараз перебувають у обігу. Національний банк постійно відслідковує сучасні тенденції та вивчає світовий досвід. Цей процес йде безперервно, випробовуються нові технології та захисні елементи. Наприклад, у процесі виготовлення папір покривається спеціальними речовинами, лакується. Зносостійкість банкнот формується ще на етапі виготовлення банкнотного паперу.
Ця властивість, вона оптимізує витрати Центрального банка на виготовлення грошей. Низькі і частина середніх номіналів є тривалість життя від 1 до 3 років. Банкноти номіналом 50-100 гривень, скажімо, біля 5 років термін життя. Ну а найвищі номінали – це 7 і вище років.
Взагалі, технології, що використовують фабрика банкнотного паперу НБУ та банкнотно-монетний двір, дозволяють створити банкноти на рівні кращих світових зразків.
Водій, пасажироперевезник до ревізії готуйсь. Державтоінспекція України в рамках операції «Перевізник Зима-2013», яка триває з 25 жовтня по 25 листопада, перевіряє готовність громадського транспорту до зимового періоду. У цей період інспекторами дорожнього руху проводяться перевірка підприємств, перевізників і суб'єктів господарювання на предмет виконання ними вимог законодавства у сфері безпеки дорожнього руху. У Дніпродзержинську, зокрема, пасажирські перевезення здійснює близько 10 транспортних підприємств, більше 30 маршрутів. Охоплюють усі куточки міста та є невід'ємною частиною його життєдіяльності. Та там, де є переваги, існують і недоліки, які взялися виявити міський відділ Державтоінспекції. Для цього обрали Призаводську площу ДМК, де найбільша транспортна розв'язка.
Небагато розмовляє, натомість вже більше 10 років професійно виконує свої обов'язки. Водій маршруту номер 25 Петро Петрович. Керманич каже, на його підприємстві «Експрес-2001» все суворо. До зими готуються з середини жовтня, а зимову гуму до коліс автобуса купують за кордоном.
Сзади белорусская, спереди, по-моему, немецкая. На сезон так, ну как, на текущий сезон зима, да, зиму прошел, уже меняем потом на летнюю там в основном. Не, ну если что, там сразу звоним на предприятие, мгновенно едем туда, устраняют, да, а нет, то механики там что замечают сразу, да.
За 9 місяців поточного року, за офіційною статистикою Державного департаменту ДАІ в Україні, з вини водіїв автобусів сталося 340 дорожньо-транспортних пригод. З них в нашій області 32. ДТП в категорії порушення правил перевезення зафіксовано 53, в області – 8. Щодня від стану здоров'я водія, технічної справності автобуса залежить тисячі життів. В рамках операції «Перевізник Зима-2013» інспектори ДАІ перевіряють документи водія та на транспортний засіб. Так, в маршрутному листі обов'язково мають стояти відмітки передрейсового контролю технічного стану автотранспортного засобу та проведення щозмінного медичного огляду водіїв.
Проверяем, чтобы на одной оси была одинаковая резина с одинаковым протектором рисунка, наличие работы дворников, омывателей, внешних световых приборов, то есть повороты, то есть все техническое состояние транспортного средства, которое может повлиять на дорожно-транспортное происшествие. Проводятся с водителем профилактические беседы, то есть для предотвращения правил дорожного движения. Указываются недостатки, то есть чтобы были готовы к разным ситуациям.
З початку операції міська державтоінспекція спільно з Укртрансінспекцією встигли перевірити 120 пасажирських автобусів різних марок від «Мерседесу» до «Айвану» з 400 можливих. У ході ревізії та посиленого контролю патрульно-постовою службою на дорогах міста найчастіше фіксувалися такі порушення, як відхилення від маршруту та перевезення стоячих пасажирів в кількості, що перевищує зазначену заводом-виробником транспортного засобу.
Характерные самые такие нарушения – это несоответствие шин были выявлены, несколько, четыре нарушения. Также за неисправные, закрытые, захламлены запасные выходы в транспортных средствах, в автобусах. Значит, в дождь не работали стеклоочистители, составляли протоколы тоже сотрудники. 34 протокола с начала операции составлено.
Враховуючи порушення, протокол може складатися як на самого водія, так і на механіка, який перевіряє транспортний засіб, і врешті на власника підприємства. Покарання – штраф. Та в разі повтору з підприємством може бути розірвано договірні відносини.
У Дніпродзержинську офіційно закрився літній футбольний сезон 2013. У минулі вихідні у СК «Прометей» відбулися урочистості з нагоди закриття футбольного сезону на відкритих майданчиках, підбиття підсумків різних турнірів та кубкових змагань. Голова футбольної федерації міста, народний депутат України Костянтин Гузенко, який очолив церемонію, відзначив кращі команди та спортсменів за підсумками, а також дав старт сезону з міні-футболу.
Футбольна федерація міста, яку очолив рік тому Костянтин Гузенко, змогла консолідувати її роботу. Голова федерації з радістю відзначає той факт, що популярність футболу серед молоді постійно зростає. Дякує за підтримку у розвитку футболу міську владу.
Я хочу поблагодарить непосредственно городского голову, голову Станислава Александровича Сафронова, а и его заместителя Павлюка Сергея Михайловича за активную поддержку Федерации футбола города Днепродзержинска. Кстати, Федерация футбола города Днепродзержинска, она самая большая, самая массовая. Я благодарен участникам, <clears throat> всем участникам чемпионата за их участие, за развитие и популяризацию самого зрелищного вида спорта – это футбол.
І вже в цьому сезоні вдвічі збільшилася кількість команд, які провели першість міста та взяли участь у багатьох турнірах на кшталт Кубка мера, Кубка губернатора та присвячених різним датам. А новостворена команда «Голд Таксі» змагалася на два фронта – в першості міста і в чемпіонаті області.
Достойно был город Днепродзержинск был представлен на турнирах областных, которые проводила областная федерация.
Перед учасниками першості виступив голова федерації Костянтин Гузенко. Подякував за видовищну гру, прекрасні результати та оголосив переможців. А такими стали в першій групі «Голд Таксі», «Прометей», «Водоканал» та в другій «Водолій», «Рапід» і «Металург».
Было нелегко, по три игры, по четыре в неделю было бы, не было времени на тренировки. Ну, команды были сильные, достойные. Ну, так вот и получилось досрочно выиграть.
Перед учасниками заходу з показовими номерами виступили юні гімнастки СК «Прометей». А потім настав найприємніший момент – нагородження переможців та призерів. Словами «Оголошую літній футбольний сезон у Дніпродзержинську закритим», Костянтин Гузенко поставив крапку у футбольній першості Дніпродзержинська сезону 2013, яка вже ввійшла в історію літопису цього прекрасного виду спорту. Та на цьому футбол не закінчується. Символічно відкрили і турнір з міні-футболу. Перший удар по м'ячу дістався Костянтину Гузенку і міні-футболісту.
І про погоду на наступну добу. У середу, 6 листопада, метеорологи прогнозують ясну погоду без опадів. Температура повітря вночі плюс 12 градусів, вдень 19 вище нуля. Вітер південного напрямку до 7 метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. Бажаю вам приємного настрою і тільки позитивних новин. В студії працювала Яна Касіна. Ще побачимося.